Усім привіт! Ви на каналі Big Fish U A. Зроблю таке величеньке відео і покажу вам мене, що в мене по снастюхах саме по е, удилищах. Почну я, напевно, з поплавочних удилищ. У мене їх небагато. Перше ви її вже багатенько бачили, це ж та ж сама корейська вудка в чотири і п'ять метри. Про неї навіть розповідати не треба. В складеному метр, в розкладеному чотири і п'ять метра. Легка, зручна, покласти рюкзак, приїхати порибачити. Дуже корисно. Далі що в мене? Далі я оце в мене, я її покупав як для кормачков, але вона виявилася чотирьохметрова і дуже-дуже, м, чотири метри бросать ко-, кормачки. Я приїхав один раз нею на риболовлю на кормачки, забросив цю вудку, е, перше, вона тяжка, і вона вже на цю підставку її кавашматиться. Друге, на неї тупо клювала одна устра. Я тільки достаю перезакидувати, там ще дерев'я були, і не дуже удобно. Тому я її перезробив, переробив на поплавочне удилище. Це купив я її в Аврорі Фішерман удилище, чотири метри. Е, не можу я нічого розказати, який тест у неї, який що, вона просто продавалася так, Фішерман, було написано бірочка невелика, яка вона. Ну, я її собі тут таку маленьку катушку ставлю. І собі поплавочок ставлю і з катушечкою закидувати. Е, прикольно. Ну, така, коротше, мені не дуже вона мені сподобалася. Я її, е, ми взимку чи осінню, я сюди ставлю катушечку і на живця ловлю щучку. Далі, далі в мене таке, напевно, найнормальніше удилище. Е, тут закрита, звісно, назва, тут назва, е, чотирьохтичка. Ось дивіться. Така у нас поплавочне удилище, напевно, найоригінальніше удилище. Чотирьохметрове, е, чотири метри. Тут написано вісімдесят сто двадцять грам. Ну, що я вам хочу сказати? Напевно, і да. Бо дивіться, який тут кончик. Кончик тут гарненький, що це ловити на неї можна. Ой-ой! Ти що? Вона в мене відчинилася. Ну що, купив я її у діда на базарі, е, в комплекті. Там щось двісті гривень вона коштувала. Удобно удилище, я її там, коли як-не-як я її сюди ставлю, також само прив'язую поплавочок. Найчастіше на оцю вудку роблю сам дома сиджу, в'яжу поплавки. Ну, удобно удилище, ну таке, поплавочне то не цікаво. Почнемо з, давайте продовжимо хижаком. Хижака у нас три удилища.
Е, перше, а, не три, вру, не три. Що я вам? Чотири. Чотири удилища. Так, перше, це моє найперше удилище, це в нас флагман. Це у нас флагман Tyrant Max. Е, в, в складеному виді, напевно, десь може метр. Е, а так, його довжина два і два, е, два двадцять чотири метра. чотири і десять ел бе. З тестом три п'ятнадцять грам. Воно, я вам скажу, у мене вже служить, напевно, років, напевно, може три-чотири роки цей спінінг. Офігенний настрой, якщо вообще прямо ловити силікон, чи це якийсь там до десяти, там десять-п'ятнадцять грам силікошки, там чи п'ять чи сім грам. Дуже хороше удилище, ми якщо побачимо, зараз я відійду. Отакий в нього стрій. Ось. Таке м'ягеньке, вона включається в руці. Ну, звісно, якщо там якийсь маленький такий силікончик, ти на неї не побросаєш, але кидати десятиграмові, е, десятиграмові колебалочки, десятиграмові вертушки, силікошок. Ну, для воблера вона, звісно, така. Якщо там воблер грам сім, е, грам сім п'ять, буде нормально. Ну, а так чисто під силікон у мене вона є. Далі, най, напевно, найстаріший спінінг. Це ще татова. Це ще татовий спінінг. Е, так, ми її зараз складаємо. О, цей пом'якче. Так, що це в нас? Це в нас флагман Tactical. Е, ста-, склад, е, з тестом у нас чотири вісімнадцять грам. Е, метр дев'яносто вісім. Це найменший у мене спінінг в моєму арсеналі. Найменший і най... Так і дивіться. Оце якщо іменно оцей спінінг, якщо бросати десь у кущах, де не можна сильно розкинутися. І особливо, от навіть, що я хочу сказати, оцей мій спінінг перший був, так він чотири п'ятнадцять грам менший тест, так він, наоборот, гнучкіший. А на оцей спінінг я бросав е, з грузом три грама на окуня. Кінчик дуже гарно відпрацьовував. Ну, під також саме колебалочки, силікошок. І вже на неї можна і воблера покидати. Ну ми на неї вже особо не ловимо, тільки коли, коли кудись ми їдемо, я її беру з собою. Так, далі беру е, свій спінінг, який в мене з'явився у грудні. Подарували мені цей спінінг. Спінінг — це в мене найновіша серія, новинка флагмана.
Новіночка флагмана. І нам з татом ця новиночка зайшла на ура. І відловилася вона по щуці і по окуню дуже гарно. Особливо зимою, коли ми з татом їздили. Ну, не було льоду, і ми їздили на риболовлю. Брали два спінінги, оцей е, і татовий, зараз покажу вам. І брав я з собою три удилища на... Е, ой, два удилища на живця. Так вообще клювало офігенно. А на неї я окунька ловив. Так, що це в нас за спінінг? Це у нас ультралайт, е, Blackfire флагман. Зараз вам покажу такого спінінга гарненького. О, такий він. Така у нас тут рукояточка. Що у нас по тесту? По тесту нам у нас е, один і вісім грам. В розкладеному віді він два і тринадцять метри. Дуже е, м'яка удилище. Я на нього ловити. Це силікошка п'ять-шість грам. Ти на неї, це на цей ультралайт відчуваєш усі колебання просто. Ти робиш, от, тримаєш катушечку, і кончик відчуває усе, і дно, і усе. Особливо на окуня ловити, та це найкраще удилище. Дивіться, який в неї строй. М'якуще удилище, ну, найкрутіший, коротше, спінінг, напевно, у нас з татом. Так, що у нас далі? У нас ще один залишився татовий спінінг, найбільший спінінг, де, напевно, ем, такий найдорожчий спінінг. Це в нас Азура. Вже не флагман, вже Азура. А то у нас всі удилища флагманські. Це у нас Азура карбонова. Така. Е, називається цей спінінг Ріона. Так, що в нас по тесту? Він два і шість метри. Е, тест в нього від е, чотирьох до двадцяти двох грам. Ну це якраз ми з татом от, е, оце удилище е, іспользуємо тільки під воблера, бо він найкращий якраз на воблера чи на, е, як він називається, чи на тяжкий силікон. От, наприклад, я вам зараз навіть можу показати, на який силикон він дуже гарно йде. От, наприклад, наприклад, от такий силікон. Я не пам'ятаю, це чи десять, чи дванадцять дюймів. Отакий, дивіться. Ось палець. Ось ладошка. Грубо говоря, як, як тюлька в мене в селі клює ці карасики. І якраз на ультралайті, навіть якщо тут п'ять грам, сам силікон важить грама три. Да, на такий силікон чи ще у мене десять силіконів. А, чи ще є, ну, ще більший силікошик. Ще довший. Часі також само.
п'ять грам грузик, но також цей силікон важить грама три-чотири, і на ультралайт немає ніякого кайфу на нього ловити. Тут навіть, навіть, наприклад, тут така у мене є лавра. Вона ж тяжка, вона сама важить грама чотири. Ну і ультралайт тупо можна не на огружений силикон бросати. Так, ну що, по хижачку ми закінчили. Починаємо ми по карповій риболовлі. Починає, відкриває наш. Е, відкриває нашого карпа якийсь е, фідерочок у нас Тіде. Я не знаю, що це за фідерок, це татова. Е, а, це в мене фідерок там, де нема одного кілечка. Най, найпершого кілечка на ньому нема. І тато не ловить на нього, тато на своїх три. І я ловлю на цей фідерочок. Е, фідерочок Тайт три і три метри, я вам просто покажу. Не буду його складати, бо буде дуже довге відео. Е, фідерочок Тайт. Так, розкладую. Розповідаю. Фідер три і три метра. Е, три і три секції. І яка в, який в неї тест? І який в неї тест? А це вже, ребята. Ну це, коротше, як, як завжди, якісь китайці, це чи китайці, чи українці роблять ті спінінги, і ти, коротше, сиди і догадуйся. Ну, коротше, ну, кормачки сорок грам сто відсотків кидають. Е, сто відсотків. І флетики сорок грам теж закидують нормально. Це, коротше, цей фідер у нас е, з'явився, ми з татом ловили, ловили на три фідерочки, і на один фідер клюнув карп, і у нас фідерочок улетів. Ми взяли оцього фідерочка, закинулися, була произошла покльовка. Ми під, ми підсікаємо і дуже обережно витягнули свій спінінг, та ще й на той спінінг був з рибою. І, коротше, так у нас з'явився цей спінінг. Так, далі що? Далі у нас вже такий, дуже стидно такий показувати, ну ладно. Ем... Коротше, фідерок. Зараз розкажу, що за фідерок. Фідерочок у нас вже гарненький, вже хорошенький фідерок. Так я вам покажу. Фідерочок називається Patriot три і шість метра. Е, три і шість метра. Також само це флагманський фідер. Екстра heavyweight до ста п'ятдесяти грам. Карбонове удилище. Оце найкраще удилище, воно дуже гарно ловить, і стрій в нього хороший, і флети, і кормушечки сто грамові. Гарненько закидує без якихось там проблем. Так, що у нас далі? Далі це вже мій іде фідерочок, мій карповичок, який я купив у тому році по знижці у флагмані з катушкою, з лескою і шнуром.
Е, Це в мене на полу карповик, на полу фідерок. Я на нього ловлю на флетики. Це в мене теж Петріот, тільки то вже старий, а це нова е, новинка Петріота Tan Tips е, три і три метра. Так, що в нього по тесту? По тесту в нього до ста двадцяти грам. Це кормачки, офігенно кидає, я ловлю на сорокаграмовий кормачок, там плюс мастирочка. Ну, начебто, ну, грам шістдесят сім, сімдесят-шістдесят грам. Закидає офігенно, ну, до нього питань нема, до цього е, фідерочка питань нема. Ну, в мене цей е, один фідерок, бо я ловлю сам на най, напевно, дешевші вудки. Зараз ми до них дійдемо. Далі, купив, коротше, я собі в тому місяці, е, бо в мене є оснастка на товстолоба, але у нас фідерочки, ну там йде технопланктон, технопланктон дуже тяжкий. І купив я собі, коротше, по приколу Фішерман два і сім метра крокодил. Це така дубіна. Оця штука важить сама, напевно, як карасі. Ну, оця полена важить, ну, грам триста-чотириста тільки полена, а воно коли в складеному віді, ну ти тупо тримаєш кілограмову вудилище. Ну, тут показувати нема чого. Фішерман два і сім метри, купив я її за триста гривнів. І якраз на неї, е, в неї тест від ста до двохсот п'ятдесяти грам. Я проекспериментував. двісті п'ятдесят грам вона кидає, ну, ну, понятне діло, що що там закидувати там такі, щоб як на Дніпро чи десь закинути далечко, вона на двісті п'ятдесят грам зламається. Но сто, сто п'ятдесят, двісті грам вона легко кидає. Я її купив спеціально, коли будемо виїжджати на Дніпро, закидувати на тяжку оснастку на сома. А коли ми будемо виїжджати таких на озера, в мене є оснастка Molitrix на два технопланктончика е, на товстолоба, і я купив його спеціально для товстолоба, що воно легко буде закидувати, воно, ну, воно не дуже відчувається, е, коли тут великі тести, я його легко зможу закинути її на подалі. Ну, я вам зараз покажу стрій кінчика. Вона почається м'я-, ну, як сказати, вона така. Ну, дубіна, коротше, можна виробити, можна палку в лісі вирубати, і то буде м'якче. Так, що у нас далі? Залишилося в нас два фідерочка. Це вже теж татовий фідерочок. Флагман Solden Pro Special for Dahmer River. Це вже була новинка двадцять третього року. Я вам теж буду показувати полено. Так, ось. Це у нас новинка двадцять третього року.
Е, розповідаємо, що по ньому. По ньому йде в нас три і три метри також. Е, тест в нього від сорока до ста п'ятдесяти грам. Ну і все. Це якраз, напевно, найкраще. Фідерок, він м'який, стрій в нього дуже гарний. До нього взагалі ніяких питань немає. І, кстати, до цього, до мого фідерочка Патріота, синенького нового, то в ньому що прикол, що в нього йде два полена, одне, одна верхушка для фідерка, а друга карповика. Я називаю карповика верхушечкою, воно отак от зловить. Так, і останній фідерочок, це в нас Прогрес. Не флагманська фірма. Ох, який він блестящий. Показуємо. Е, Other Heart Reader три і три метра, вісімдесят сто п'ятдесят грам. Теж оце в нас найкраще, якщо бросати е, іменно на далекій відстані, оце найкраще у нас фідерочок в нашому арсеналі. Ну що, дійшли ми до наш, до моєї найкращих, напевно, удилищ, які мене вже роблять ло, і роблять, і ловлять п'ять років. Е, к-, е, що я вам хочу розказати? Оце удилище, оці удилища, е, коли мені ще було років шість-сім, коли ми тільки повинні були поїхати на риболовлю з татом на карпа, я прийшов до бонусу магазин канцтоварів, а в неї є відділ риболовлі. Зайшов я, купив я за двісті гривень оцю вудку телескопну. Купив я таку ж катушку з ліскою, там така, бо там на, на другій вудочку, там така леска, отака. Купив я її, приношу додому, тато говорить, а що це за білібурда, як ти на неї будеш ловити? Вона зламається при першому закиді. Приїжджаємо ми на риболовлю, ставлю, ставлю я кормачок і закидаю, у мене тоді була одна вудка, моя одна вудка і татова три. Закидаю цю одну вудку, бах, покльовка, карп два кілограми, закидаю, бах, амур, закидаю, карп, бах, е, карась. І вже під, е, під кінець нашої риболовлі на цю вудку клює десять кілограм карп. Ми намучилися. Перше, ця вудка фрикціону тут немає такого. Чомусь китайці рішили трошки зекономити і не думати про фрикціон. Тут нема ні байтранера, тут нема фрикціона. Тут тупо треба <laughs> сподіватися, що вона хоча б витягне рибу. Що це в нас? Це в нас удилище Мегастрайк. Телескопне вудилище Мегастрайковське. Fishing Rod два і чотири метра з тестом від сорока до вісімдесяти грам.
Ніде я її більш не тестив, в мене на неї стоять кормаки, кормачки, я вам вже розповідав, Міхалича, сорокаграмові з мастиркою шістдесят-сімдесят грам. Закидую легко і десять кілограм карпа витягнула, витягнула вона на легко. І що я вам хочу розказати по катушечці? Я вам по катушечці розповім тр- одразу, що вона в комплекті йде. Катушечка у нас е, двохтисяч, двохтисячна катушечка Мега Страйк. Ем, коротше, гівно китайське. Ну, не знаю, мене це гівно п'ять років ловить. <laughs> Щоб ніхто не говорив, там в, в, в карповики, там фідера, там по п'ять тисяч гривень, по три, по чотири. Мене воно ловить вже, не знаю, п'ять років мене ці катушки, ці все отрабатує. Я не жалуюся ні на що, ну. Офігенно, вони ловлять. Нічого більше не можу сказати. Ну і друге в мене таке ж саме удилище. Те ж саме. Мегастрайк двісті сорок ме... Мегастрайк двісті сорок метри. Ем... Тільки тут же в нас катушечка. Тут же в нас катушечка е, другої фірми. От якраз оце ось катушка мені найбільш подобалася. Е, ця катушечка беліші. Тут же фрикціон є. Е, двохтисячна катушечка також сама, але тут хоча б трошки відпустив. Зажав. Тут фрикціон є. На оцій мегастрайківській там чуть-чуть відпустив. Поплила ж пуля. Оце найкраща в мене катушечка, оці беліш катушки з цією ліскою. От. Найкраща катушка, да, ця леска з ефектом пам'яті. Е, на, от- на першому мене корма, кормачковому удилищі в мене там стоять. Е, е, стоять в мене що там? В мене стоїть там лесочка флагмана нуль, не пам'ятаю, чи нуль три, чи нуль п'ять. Е, лесочка сто п'ятдесят метрів, я її туди намотав. Ну і ловить. Як я, кстати, перевіряю всі удилища. Я беру собі оцей. У мене є один флетик такий лежить. Ой, сорок грам флетик без гачка. І оце якесь в мене. Де воно це? Де? Ну, коротше, у мене там спінінг, який я перший вам показував. Оцей сорокаграмовий флет, я його піднімав, пробував. Кидає, сорок грам кидає легко. Я тоді хочу якось спробувати сюди забити корма і на саме спінінг половити коропця. Ну що, обзор снастей я зробив. Напевно, вам вже на наступній неділі зніму обзор катушечок. Ви були на каналі Big Fish U A. Усім до е, риболовлі. І напевно ми, може, у вівторок поїдемо на риболовлю. Па-па!